Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Киев, взять! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Душу й тіло ми положим.
Тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися, боролися, могли.